Добрий день, любе воїнство! З вами Наталя Ємченко, і це мій канал, мої традиційні п'ятничні відео. Я нагадаю, що цей канал завжди був про відносини із собою, із іншими людьми, і з реальністю. Війна в цьому сенсі нічого не змінила. Це перше відео з лютого 2022 року. І всі мої відео, які тут будуть з'являтися, будуть про відносини з собою, і з іншими, і з реальністю, але під час війни. Моє перше відео буде певним флешбеком. Якщо ви не пам'ятаєте, наприкінці 21-го або на початку 22-го року я зробила New Year Resolution публічний тут, на цьому каналі.
Моим новогодним обещанием себе в 2021 году станет такое. Напомню, что речь шла о том, что я в 2021 году обещаю себе и всему честному народу делать все публичные выступления свои на украинском языке.
Для мене, дівчини з Донецька, з абсолютно російськомовного міста, це було певним викликом, але війна внесла свої корективи, і ось яким чином. З 2022 року, з весни 2022 року, не лише мої публічні виступи, а взагалі всі комунікації на роботі і в сім'ї я роблю українською. В мене взяло десь рік не просто перейти на українську в спілкування, а відчути певну свободу. Це, звичайно, не абсолютна свобода, але я не перекладаю, коли говорю. Тобто зараз я говорю і думаю українською. Я вже не думаю російською, коли говорю українською. Це такий досить великий для мене шифт, досить великий прогрес. Тому, якщо ви спитаєте мене, що по мові, яким чином рухатися, я можу сказати, що перш за все практика. Як я вже сказала, в мене це взяло рік, і мене це взяло рік, півроку з яких було суперболючими. Що я маю на увазі під болючими? Ну, по-перше, безумовно, я перекладала весь час, коли говорила. По-друге, безумовно, певна частина мого оточення не те, щоб не підтримувала, але продовжувала говорити російською, і це так дисбалансувало. Звичайно, набагато простіше переходити на українську мову, коли всі навколо говорять українською мовою. По-третє, безумовно, це дуже сповільнило певні процеси, особливо робочі, тому що для людини, яка працює із сенсами, а ми, комунікаційники, ми працюємо із сенсами, ми маємо відчувати себе абсолютно вільними в формулюванні складного простими словами для того, щоб бути успішними. І коли ти формулюєш це подумки російською, а потім перекладаєш українською, то це забирає час, а ще це забирає певну силу. Є всього два стани. Або ти контролюєш щось, або щось контролює тебе. І у випадку з мовою, або ти контролюєш мову, мається на увазі, ти маєш можливість обирати, якою мовою ти хочеш викласти свою думку, або мова контролює тебе. Що означає, що мова контролює тебе? Це означає, що в тебе немає вибору, що ти не можеш викласти думку іншою мовою, крім російської. Ти певним чином знаходишся у заручниках. Власне, на це була спрямована ну і досі спрямована імперська стратегія експансійна Росії. Росія не просто розповсюджує російську мову, вона використовує її як зброю. Власне, Росія все використовує як зброю. Кожного разу, коли ми опиняємося в залежності від російської мови, ми підсилюємо Росію. І ми озброїмо певним чином Росію. Що я знаю напевно, що українська мова – це не просто ще одна мова для мене, це мова, на якою, я впевнена, ми будемо святкувати перемогу. І я також впевнена, що українська мова супержива. Тобто це не намагання відродити щось, чого немає. Це тепер я точно знаю, що це жива, багата, потужна, дуже пластична мова, якою можна формулювати, і можна і нужно формулювати великі сенси і всередині України, і за її кордоном.